Любов – така велика сила, яка дає чарівні крила, бо хтось когось в житті кохає, на того щастя поглядає, і той щасливий, і багатий, в його душі постійно свято. Любов – це диво веселкове, велике, світле, кольорове. Ти на святій землі людина, твори добро, люби і знай. Ти неповторна і єдина, і світ для себе відкривай. Учись усіх людей любити, прощати також научись. По правді вчися в світі жити, усе своє життя трудись. І світ люби, бо він чудовий, любов у серденьку лелій. В житті, як в казці кольоровій, є стільки радості і мрій. Любов – найвище в світі почуття, вона дзвінка, ясна і світла. Як добре, що усе життя любов в твоєму серці квітла, бо навіть довгий шлях складний, закоханим близьким здається, з любов'ю шлях важкий земний пройти щасливо удається.